Росія не надала Раді безпеки ООН доказів того, що на борту упавшого Іл сімдесят шість були українські військовополонені, і відмовилася дати дозвіл на міжнародне розслідування. Отже, в принципі, в питанні того, що там сталося двадцять четвертого січня, коли впав літак, можна ставити крапку. Ніяких українських військовополонених там не було. Літак був лише з членами екіпажу, може ще хтось там був із російських військових, але нас це не цікавить. Тут ми маємо вже остаточну ясність. Немає ясності щодо того, як змусити світ розуміти, що те, що говорить Росія, це завжди брехня. Вони говорять не те, що є насправді, а те, що їм вигідно. Вони будь-яку ситуацію обсмоктують і перекручують виключно у своїх інтересах. Ось це є, власне, задача нашої дипломатії. Це є задача для нашої державної медіаполітики. Ну, звичайно, і для недержавної медіаполітики. Але все-таки політику повинна під час війни особливо формувати держава. Пояснити країнам Заходу, пояснити країнам не лише Заходу, пояснити всьому світу, що те, що говорить Рашка про нас, це виключно те, що вона хоче, щоб люди почули, що це не має ніякого зв'язку із реальністю. А якщо має, то дуже перекручений. Немає необхідності давати коментарі російських офіційних посадових осіб, от як любить теж Євроньюз, наприклад, оцей Конашенков, там хто там ще, чи й сам Шойгу, щось там вони заявили, вони дають. Ну, ну вони заявляють виключно брехню. Тобто перед е, нинішньою державною владою є дуже серйозна задача пояснити е, всім світовим гравцям, що слова Росії зовсім нічого не коштують. Е, приклади для цього у нас є. Останній з Іл сімдесят шість. Як ми це зробимо, залежить від професіоналізму наших державних посадовців, нашого державного керівництва.